Виконуємо номер тисяча шістдесят вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши дробом, яку частину від кількості рибок в акваріумі складають червоні рибки, а яку усі інші. Малюнок тридцять три крапка п'ять і тридцять три крапка шість. Розглянемо малюнок. У нас у акваріумі шість рибок. Отже, знаменником дробу буде число шість, червона рибка одна, тому чисельник один. Отже, одну шосту частину від кількості рибок в акваріумі складають червоні рибки. Червоні рибки. Всіх інших рибок у нас п'ять. Отже, п'ять шостих складають від кількості рибок інші. Інші рибки. Малюнок другий. Всього рибок у акваріумі на малюнку тридцять три крапка шість десять. Червоних сім. Отже, сім десятих від кількості рибок в акваріумі складають червоні рибки. Інших рибок у нас три. Отже, три десяті – це інші рибки. Ми записали дробом, яку частину від кількості рибок в акваріумі складають червоні рибки, одну шосту на малюнку тридцять три крапка п'ять і сім десятих на малюнку тридцять три крапка шість. А яку усі інші? Інші п'ять шостих на малюнку тридцять три крапка п'ять і три десяті на малюнку тридцять три крапка шість. Номер тисяча шістдесят вісім виконано.